Особистий рекорд галопа на дистанції тисяча шістсот метрів дві хвилини десять секунд. У Ганга результат на дві секунди кращий. Тмін дві шістнадцять. Посилка дві хвилини одинадцять секунд. Кращі рисаки конезаводів республіки стартували на київському іподромі у традиційних бігах Великого українського чотирирічного призу. Цей приз було засновано двадцять сім років тому, і щоразу шлях до нього пролягав через довгі наполегливі тренування. У боротьбі сімка і десятка. Чия візьме? Ще один ривок. Ну! Посилка номер сьомий обходить Лігніна. Фініш. На цей раз першою була посилка. Дві хвилини вісім і чотири десятих секунди. Майстер-наїзник Юрій Привалов. Друге місце у майстра-наїзника Степана Дорошенка.